Квітне мак декоративний, це вже, як кажуть, з пізніх, що зацвітає, тому що вже від, відцвівся мак, який у мене був. Це я посіяла його навесні десь в травні місяці. Ось Юрк. Такий гарний колір рожевий, малиновий, можна сказати. А тут у мене календула. Скільки її. А календула простецька квітка, вона є лікарська, вона сама сіється, сама собі росте, не треба не поливати, не пасинкувати, нічого з нею робити не потрібно, вже відцвітається. Якось вона перезапилюється, що різні кольори, різні серединки, тут ось така, тут ось така. Десь серединку бачила таку, а ось. Бачите, серединка жовтого кольору. А тут коричнева. А тут більш така махровіша, а тут ні. Цікаво просто, як воно перезапилюється. Ось там яка гарна серединка. Шикарна. Ой, ось ось ще жовтесенький. Подобається мені цей колір, такий помаранчевий чорнобривець. Ну, а це тут у мене, якщо ви знаєте, це шпінат клубничний, чи який він там називається, ягодка. Ну, ягодка не така солодка, як я б сказала. Ну, в принципі, їсти можна. Ось його скільки. Всім гарного дня!